Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах хочеться подивитися, в чому твоя проблема і що допоможе з неї вийти. Покажіть мені, руни, в чому проблема людини, яка зараз прийшла на цей розклад. Станом на зараз, в чому проблема, що тривожить? Покажіть, руни. Так. Дивіться, проблема в тому, що ви дуже налаштовані і бажали би досягти для себе нових рівнів в соціумі і бажаєте розкритись в соціумі, досягти якогось успіху. Вам хочеться займатися тим, що ваше. Вам хочеться брати для себе те, що ваше. Вам хочеться, щоб вам було приємно, комфортно, щоб це давало вам позитивні почуття, відчуття, щоб ви наситились цією енергією. Ви хочете нових рівнів, ви хочете змінити свій професіоналізм, свою направленість професійну, ви хочете стати майстром. І зараз ви над цим працюєте. Ви станом на зараз вже є людина відповідальна, яка хоче досягти нових результатів, і вона їх вже досягає. Правда, ще не <clears throat> великих, не глобальних, але ці результати вже були. Вони наштовхнули вас, якби дали вам поштовх до того, щоб розвиватися далі. І ви бажаєте, щоб вам було ще краще, досягти ще більших успіхів. Але у вас, ну, мабуть, <clears throat> якщо це питання, в чому проблема, то якраз з цим зараз і проблема. Ви вважаєте, що ви недостатньо швидко розвиваєтесь, ви недостатньо легко досягаєте, ви на це налаштовані, але щось у вас в цьому плані не виходить станом на зараз. Покажіть мені, руни, що ж не виходить станом на зараз.
Так, не виходить. Можливо, ви більше думаєте, ніж робите. Можливо, щось зв'язує ваш потік сили. Можливо, ви недостатньо прикладаєте зусиль. Знаєте, коли плануєш, в думках все здається легким, а насправді тут не дуже легко. Можливо, для когось стан фізичного здоров'я підводить і не дає рухатись і досягати. Тут, знаєте, як проблема в вашій власній силі і в ваших власних діях. Так, добре. Що в минулому призвело до цього, до недостатніх дій і недостатнього фізичного стану, недостатнього, можливо, знаєте, коли ти розумієш, що повинен діяти, але не робиш. І що взагалі в минулому призвело до цієї ситуації? Тут партнерство. Можливо, вам важкувато давалися контакти з людьми. Можливо, ваші <clears throat> близькі люди, друзі блокують ваш рух. Можливо, вони не схвалюють вашого рішення, можливо, вони проти. І вам приходиться, можливо, дуже багато приділяти уваги своїм близьким людям, своєму партнерству, своїм рідним, можливо. І це в минулому якби не давало вам розвитку саме робити, не думати, не планувати, а саме діяти. Так, добре. Покажіть мені руни. Покажіть мені руни, що найближчим часом може трапитись важливого стосовно цієї ситуації, хвилюючої ситуації. Що може трапитись, яка подія найближчим часом? Так, дивіться, ви припините, скоріш за все, якесь токсичне спілкування, завершите цей період. Вам буде це непросто, це вас не порадує, але ви це зробите. Або воно зробиться, може, якось саме собою. Або ж ви, можливо, не спілкування припините, а прийде якась, може, якби випливе якась неправда. Ви її якби приймете, і на фоні цього от вона змінить, да? Викличе зміни. І, звісно, ви будете цим незадоволені. Ця брехня або ця недостовірна інформація, чи то звістка якась недостовірна, чи то знання якесь неповне. Можливо, вам, е, знаєте, як по вашому запросу прийде відповідь, наприклад, що ну, ми би вас взяли десь на роботу, але ви недостатньо нам підходите, бо ви там не маєте чи то документів якихось підтверджуючих, чи то, можливо, ваші знання не такі повні. І це буде вам неприємно. Ви якби захочете все ж таки завершити один оцей період, коли є якась неправда, коли є якісь е, недорозуміння, непорозуміння, можливо, ці непорозуміння з близькими для вас людьми. Ви захочете це змінити, хоча вам це і неприємно. А як змінити? Так, а як змінити? А це кардинальні зміни. Це е, навіть через не можу, через не хочу, вам захочеться припинити оці м, почуття, які викликають страхи, невпевненість в собі. Коли вам захочеться, може відчепитися нарешті і присікти вплив на вас тих людей, які не дозволяють вам втілити в життя те, чого ви бажаєте найбільше. Тут буде період кардинальних змін, період трансформації. Можливо, ви будете настоювати просто на своєму. А якщо ж вам прийде якась недостовірна інформація, то ви будете налаштовані дуже сильно не реагувати на неї, іти назустріч своєму страхові, хоча це і викликає у вас відчуття незадоволеності. Хтось вас розчарує, тут буде якесь розчарування, і воно призведе до трансформації, до змін. Воно все ж таки, це розчарування наштовхне вас на те, що треба вже це завершувати. От ту річ, чи то інформацію, чи то спілкування, чи то е, недостатність рівню знань. Це треба вже завершувати, з цим треба покінчити. І поштовх, бачите, буде саме тому, що це принесе вам розчарування. Добре, покажіть мені, руни, плюс цієї ситуації, яка відбудеться. В чому тут плюс для людини, яка зараз дивиться цей розклад? Це новий шанс. Дійсно, там про кардинальні зміни, про трансформацію, про те, що треба нарешті припинити боятися. І тому плюс в цій ситуації, хоча там і розчарування глибоке, і, можливо, якісь незадоволення, все одно плюс в тому, що це дає новий шанс. Це шанс від долі. Вас доля сама повертає в потрібному напрямку. І вона вам підкине цю ситуацію, підсвітить її для того, щоб ви взяли той новий шанс, щоб ви ним скористалися. Так, добре. А в чому мінус? До речі, в плюсах тут може бути ще й те, що ви зможете відкрити якусь таємницю, і також це шанс відкрити таємницю. А хтось може і піти по шляху таємних сакральних знань. Або ж це призведе вас до нового проекту в вашому житті. Хтось зможе розкрити себе як жінка, магнетизм свій жіночий зможе розкрити таким чином, позбавившись від токсичних, брехливих е, людей, зв'язків, е, вчень. Це також важливо, це шанс від долі і це плюс. А покажіть мінус, який для людини, яка зараз дивиться цей розклад, в цій ситуації, який мінус? Мінус – це втрачений час. І в мінусі можуть бути, знаєте, результати від цього. Можливо, вони дійсно вас будуть дуже, ну, шок, ви будете шоковані, ви, це викличе неприємні емоції, це розчарування. І це втрачений час, коли ви, може, спілкувалися з цими людьми, або вчилися не тому, або вірили комусь. От мінус такий. А ще, можливо, Зацикленість. Е, якийсь час вам, можливо, знадобиться для того, щоб пережити це все. І це також, ну, буде мінусом. Вам треба буде розуміти, щоб не отримати цей мінус, вам треба буде зрозуміти, що це результат ваших дій, в тому числі, що це не могло не відбутися, тому що це доля, доля ваша була в тому, щоб це сталося. І щоб не переживати, просто прийміть те, що це вас доля сама підвела до цього, можливо, щоб розв'язати вам руки, можливо, щоб вказати вам той новий шлях. Так, добре, покажіть мені. Так, дійсно, на ці всі речі був втрачений час, і можна було вже того досягти давно, якби ви не були зациклені на якихось стосунках, на взаємодії, на якихось проблемах з людьми. А зараз станеться так, як станеться, тому не переживайте. Добре, покажіть мені, руни, якраз, що вже віджило повністю своє, чого вже не існує і на що не треба тут в цій ситуації звертати увагу. Покажіть. Так. Ну, дивіться, на саму, на саме от, от віджило своє те, що раніше приводило вас до успіху і до перемоги. Ви так вважали. Знаєте, скоріш за все, тут нові відкриваються шляхи, і деякі алгоритми ваших, вашого успіху, вони вже віджили свої. Вони, те, що ви думали, що вас призведе до успіху, воно зараз не актуальне, тут про щось нове. І тому на це не треба звертати уваги. Не треба думати, що ви егоїстичні. Е, бажання успіху, да, вашого власного, це не егоїзм, це ваша тропа, ваша стежка, ваш шлях. І вам його жити, це ваше життя. Тому, якщо вас будуть звинувачувати в егоїзмі, також не звертайте на це увагу. Зараз це не актуально. В цій ситуації це не актуально. Про прояснення ситуації також це повинно було статися, тому нехай воно вас не тривожить. Сталося чи станеться, прийняли, зробили відповідні дії І все. Інформація вам відома, вона відкрилася. Ви не егоїст, ви просто хочете рухатись своїм шляхом. Не звертайте на це увагу. І ще те, що раніше здавалося вам переможним, треба передивитись. Бо якщо був втрачений час, значить не такі-то ці алгоритми переможні. Вони вже застаріли, можливо. Добре, а що, покажіть мені, руни, залишиться незмінним для людини, яка зараз дивиться цей розклад в цій ситуації? Так, незмінним. Ще тут буде, ну, по-перше, ваша душа буде і буде вам нагадувати про ваш шлях, вашу місію, ваші бажання. Це залишиться незмінним. Концентрація на цьому також залишиться незмінна. Ви не відступите. Але будуть і перешкоди. Будуть перешкоди, і їх прийдеться також долати. Е, можливо, не так швидко. Не так швидко ви зможете зробити те, до чого ви бажаєте дійти. Це поки що залишиться незмінним. Добре, а що стане поштовхом? Поштовхом і шансом для людини, щоб зрушити цю ситуацію і досягти свого. Покажіть мені, руни. Поштовх. Шанс. Так, сподіватися на себе, по-перше, на свої сили, на те, що окрім вас це нікому не потрібне, це ваше. Так. Дивіться, тут про те, що треба дійсно відсікти від себе те, що віджило своє, справитися з образами, не звертати на них увагу, зруйнувати якусь беззахисність в своєму житті, да, коли себе відчуваєш і ображеним, і беззахисним, і не твердо стоячим на ногах, і більше якби не вертатися до цього. Да? Е, треба буде, можливо, вкластися фінансово, а можливо, вкластися е, ну, всіма своїми силами і якби запустити процес вкладання, ще більшого ресурсного вкладання, зруйнувавши всі образи, не звертаючи на них уваги, виставивши свої кордони власні, і більше не хотіти, і більше не відчувати в собі бажань, якби, ну, захищатися від оцього. Знаєте, тут іде така інформація, що шансом для вас стане, коли ви нарешті перестанете боятися від, відмовитись від того, що вас гальмує. Коли ви перестанете, у вас не буде вже внутрішніх імпульсів до того, щоб захищати себе, отих, оті свої, може, багаторічні стосунки, або ту інформацію, чи те вчення, яке вас вело по життю, від руйнування. От ви всіма силами, можливо, намагалися щось зберегти і від чогось не відмовитись. Знаєте, як баланс між тим і тим, щоб і те залишилося в моєму житті, і до нового дійти. А тут от шансом буде все ж таки вийти з цієї ситуації, якщо ви дозволите собі нарешті відмовитись від того, що не дає успіху, від того, що гальмує, від того, від отих зв'язків. Тут і прийде ця ситуація, коли випливе якась чи то брехня, чи то неправда, чи то нещирість. Це викличе розчарування, але це викличе і зміни. І шансом тут буде вже не балансувати, щоб зберегти усе, а все ж таки від чогось треба буде відмовитись. І відмовитись, можливо, від того, що вас ображає, від того, що вас тримає, від того, що вас чіпляє заживе, висмоктує з вас вашу енергію. Від цього всього, от це буде шансом діяти далі, рухатись далі. Добре, ну а покажіть мені тепер, руни, що ж може статися в майбутньому з людиною, яка зараз дивиться цей розклад, на рахунок її ситуації. Що може статися в майбутньому? Ну, тут, звісно, буде нелегко, але ви будете розуміти свою потребу, нагальну потребу, яку треба для вас необхідно просто До неї дійти, до цієї потреби, вона ваша. То, я тільки сказала, а ця руна вже в руці. Так, шлях до того, що вам потрібно, вас очікує. Він буде непростим, треба буде потрудитися, тут багато роботи. Тут вийти треба з блоків, страхів і обмежень. І ви вийдете. Все це було, але ви будете рухатись далі. Якщо зробите, скористуєтесь оцими шансами, поштовхами, підказками, і ви вийдете з обмежень. Так, і ви зруйнуєте якусь систему. Будете рухатись до того, щоб перевернути з ніг на голову. Можливо, хтось вийде з родини, або, з, вірніше, буде рухатись до того, щоб в сім'ї, в родині було якнайменше втрат. Да? Хтось може вийти з кризи і досягти перегляду своїх цінностей. Знаєте, як вам було щось цінне одне, а, вам, ви так думали, але завдяки цій ситуації ви зможете все ж таки переглянути свої цінності. Да? Можливо, це родові якісь установки, можливо, це втрати в сім'ї були, і вони, е, от страх втратити щось в родині, або якісь зв'язки родинні, або, можливо, е, тут навіть для когось буде шлях за кордон, або ви виїдете кудись з власного житла, да, переміститесь кудись, переїдете кудись. Якщо це не про житло, то це про місце роботи. Тут буде вихід з обмежень до чогось незвичного для вас, не до чогось не того, що, чого ви притримувалися все своє життя до цього моменту, я б так сказала. Точніше, тут, от, оце буде на майбутнє. Так, тут ви нарешті не захочете нікому нічого доводити. Це стосується більше, звісно, або родини, або якихось важливих взагалі стосунків, зв'язків. Вам, ви дійдете до того, що вам не захочеться нікому нічого доводити. Вам не захочеться конфліктувати. Ви припините якісь оці, оцю війну таку, да?
Так. Ви зменшите все це. Знаєте, коли випливе оця ситуація, і ви зможете розкрити якусь нещирість і пе-, і пройти чи скрізь оце розчарування, е, якщо ви відмовитесь від чогось неактуального вже, від того, що вас травмує, не дає вам розвитку, да, то, незважаючи на те, що важко, на те, що неприємно, ви будете розуміти свою потребу і ви підете далі. Ви підете далі, навіть якщо хтось буде проти з вашої рідні або з вашого важливого якогось кола людей, і ви підете далі. І, як не дивно, з часом оці всі негаразди, вони зменшаться. Коли не треба буде вже нікому нічого доводити, не треба буде конфліктувати, все оце зменшиться, піде на спад. Всі оці проблеми, пов'язані з нещирими людьми, пов'язані з тим, що ви намагалися, як би то кажуть, і нашим, і вашим, все це зміниться і зменшиться з часом. Ця ситуація вам допоможе. Оці всі домашні негаразди, або негаразди з тим, що було для вас важливим, або переформатувати. Знаєте, коли, здається, все рухнуло і хаос. Оце все з часом воно зменшиться. Тому що, ну, по-іншому бути не може, бо ви будете йти далі все ж таки, йти до цього. І вас більше це не буде лякати, бо буде прийнято таке рішення. Якщо, вірніше, буде прийнято таке рішення, то з часом всі негаразди підуть на зменшення. І дійсно тут, знов-таки, для когось тут подорож, для когось переміщення, а для когось це просто е, рух, рух до тієї точки, до якої ви хотіли дійти. Це допомога, це коли все вдається, це коли знаходяться люди, які підтримують, це коли сам собою задоволений, це розвиток. От коли оце все піде на спад, всі оті страхи, боязні, руйнувань в родині, чи то руйнувань стабільності, да? Пере, перепрошивка цінностей, Тоді почнеться знову-таки рух. І це рух корисний, це рух ваш буде. Але це тільки в тому разі, якщо буде взятий отой шанс від долі, якщо не буде страхів, і якщо ви використаєте оцей поштовх. Поштовх до того, щоб змінити вектор напряму, вектор руху свого. Ну, ось такий вийшов у нас сьогодні доволі довгий розклад. Він розлогий, він по темі, і я бажаю вам успіху. Дійсно успіху, коли ви вийдете, незважаючи на якісь розчарування, до свого розвитку, до повного розвитку, або до свого, ну, можна навіть так сказати, переміщення в просторі, чи то в фізичному, чи то в ментальному. Просто ви зможете переміститися туди, куди зараз ви як начебто бажаєте, але поки що не вистачає сил. На цьому я завершую. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.